Сьогодні передаємо Nissan Leaf 17 року, батарея 30 кВт годин в максимальній комплектації. І декілька запитань до нових власників. Скажіть, будь ласка, Оксано, Дмитро, які у вас враження від автомобіля?
Автомобіль сподобався, виглядає чудово.
А як взагалі дізналися про нашу компанію?
Дізналися через телеграм-канал, а також через відео на YouTube-каналі.
А взагалі як співпрацювалося з нами? Які були побоювання, можливо?
Співпрацювалось дуже добре, дуже швидко відповідаєте, дуже добре описуєте стан, прикладаєте фото, відео. Сподобалось співпрацювати з вами. Якось відчуваєш надійність. <laughs>
Скажіть, чи будете нас рекомендувати?
Так, буду вас рекомендувати обов'язково, бо дуже гарний сервіс. Ще треба спробувати, <laughs> звісно, у дії.
Служить.
Ну, це попереду.
Все, нехай служить авто вам. А до наступних зустрічей.